Кожна жінка ховає в собі граней більше, ніж діамант. Перфекціоністка, хранителька вогнища, генератор ідей або меркантильна красуня. До якого архетипу належить Маріна? Варто уважно Аудіокниги не заходять, бо вони монотонні. Не можеш дослухати їх до кінця, бо засинаєш. Привіт! Мене звати Марина, я акторка дубляжу і авторка каналу Читальня Марини. Твоя думка щодо Всі навколо кажуть про Lovemark бренд. А що взагалі робить його таким? Голос. Те, що оживляє історію бренду і створює емоційний зв'язок. А емоції — це ліфт до лояльності клієнтів. Слова можуть розчулити.
Скажу ще від себе одну таку штуку, яку прям важливо розуміти кожному, хто працює в діджиталі. Якщо ви любите робити креативні ідеї, якщо у вас є клієнти, яким ви створюєте креативні ідеї, будь-яка із цих креативних ідей потребує голосу. Колись я робила і шукала, хто мені озвучить супермаму. Пам'ятаєте, ми робили шоу «Супермама», і там була повноцінна озвучка, як з шоу. І мене тоді всі подумали, що я поїхала дійсно зніматися в «Супермаму». У мене до цих пір питають, чи це штучний інтелект створив цей голос, але насправді тоді у нас була озвучка замовлена. Точно так само цього разу. Ми шукали людину, яка зможе озвучити голосом з відчайдушних домогосподарок. Ми знайшли Маріну, і, чесно кажучи, от саме ось ця озвучка, вона в першу чергу прогріває до продукту в цілому. Тому збережіть.